Понад 20 картин представила полтавській публіці художниця Катерина Гладких. За словами майстрині, саме ці роботи відображають її життя за останні кілька років. Полтавська виставка перша в її житті. А ось в Парижі роботи Катерини Гладких розміщені в одній із центральних галерей. На одній із улюблених робіт художниці зображені коні. В них вона побачила не просто тварин.
Я бачила коней після скачок у Франції, які за решіткою. Я побачила там силу, міць, творчість, яка закрита. І треба її випускати.
Живописом Катерина Гладких захопилася ще в ранньому дитинстві. Її творчі здібності допомагали розвивати батьки та дідусь із бабусею. Зараз вона знаходить натхнення у кожному дні.
Це емоції, які ми переживаємо, це люди, які нас оточують, відчуття, якісь теми. Патріотизм відкрився після відвідування Європи. Я не розуміла, наскільки я люблю свою країну.
Творчі здібності перехопила і донька художниці. Катерина Гладких впевнена, що дівчинка стане справжньою майстринею.